Тільки що мені попався корпус з рамками, і захотів я вам його показати. Це про той корпус, який я вам говорив у своїх відео. Це корпус з вощиною, який постійно стояв зверху на кожній практично сім'ї. Як бачите, рамки відбудовані відсотків на сімдесят, де на п'ятдесят відсотків. Вони занесені, запечатані частково медом. Відбудована ось рамка. Оце я вам скажу так, що це супер буде корпус для першого розширення бджолосімей. Мед є, сушняк є. Що я взагалі хочу сказати і показати, що о, таким чином поставлені корпуси з вощиною, практично п'ятдесят відсотків магазинів мають отакий вигляд. Да, деякі магазини бджоли зовсім не тронули, тобто як вони стояли, як стояв корпус з вощиною, так він і забрався у мене в кінці сезону. Але, як бачите, половина бджолосімей відбудувала нам отакі гарні рамки зробили.